Наталочко, скажи, будь ласка, коротесенько про свої результати від вживання клітинного харчування ЛФ8.
ЛФ8 я вживаю з 2 червня 22 року. 4 місяці. От тут питання задають, скільки приймати, як їсти. Ну, хочу сказати, то є сніданок або обід. Кожен день треба снідати чи обідати. Результати в мене перші появилися через 4 місяці. Я так порахувала, 4 місяці, в вересні місяці. В мене я зробила УЗД до, ну, не до того, 15 червня я робила УЗД і в вересні, не пам'ятаю вже яким числом, в мене в червні гемангіома була швидше. Після ковіду в мене в печінці утворилася гемангіома. Це є доброякісний утвір.
Який може перерости в
Який може перерости в злоякісний. Так, здавала я онкомаркери. Лікар сказав, що все окей, ще онко нема, але, ну, треба спостерігати. Воно не лікується. Гемангіома не лікується. Лікувань ніяких нема. І коли я в вересні місяці пішла на УЗД, гемангіоми в мене не було. І кіста в нирці, 3 мм кіста в нирці теж не виявили, яку я діагностувала теж в червні місяці. І гемангіома була 1,3 мм, то є сантиметр і 3 мм. І в вересні вже гемангіоми не було. Багато різних результатів залежить, в якій, ну, так як в мене організм після онкології, після ковіду, багато, ну, багато діагнозів, хронічних таких, багато в мене діагнозів пройшли, але факт того, що такі основні, які турбували мене, ну, в мене ще є такі, що треба буде спостерігати. Я вже зроблю УЗД, в мене зоб, порівняння будемо, ну, то вже буде пізніше. Ще трошки треба пити, тому що, ну, десь на річницю, певно, вживання елеву я зроблю вже такі контрольні УЗД на щитовидку, подивимось.
Ну, тобі рекомендували оперувати, так?
Так, ну, в мене вже давно, я прийшла минулого року після ковіду, я прийшла до ендокринолога, вона подивилася мене, здала всі аналізи, вона подивилася мої аналізи і каже до мене, ну, як, ну, ні цукрового діабету в мене, ні, вона каже, аналізи у вас всі в нормі, у вас все окей, каже, але, каже до мене, жінко, ви ходите, ви сидите на пороху, як вона мені сказала, сидите на пороховій бочці і так свічкою думаєте, що робити. І наполегливо рекомендувала зробити операцію, видалити щитовидку. Мені повністю треба щитовидку видаляти і навіть перешийок. Ну, так сказали, так що там 100% вже Чи буду пити Елев, чи не буду пити Елев, вже після такої операції вже треба до кінця життя бути на гормонах, тому що щитовидки не буде, значить, треба гормони. Ну, я поки що відмовилася від операції і п'ю Елев, там буде видно.
Наталочко, ми чекаємо на...
Вага мінус 10 кілограм за, ну, перші 2 місяці, я вже розказувала, перші 2 місяці я дуже багато їла, коли я почала пити Елев. Ну, просто проявився такий апетит. Потім в мене апетити зменшилися, почала зменшуватися вага, мінус 10 кілограм. Так вже за 4 місяці вже було мінус 10 кілограм.
Супер. І два слова скажи за свою сестричку. Два слова.
Ну, у сестри поліартрит, в неї пальці покручені на руках, ноги, колінах, дуже тяжко, важко їй було ходити. І коли вона пропила місяць, 15 липня вона почала пити, попила місяць, і вона каже до мене: «Я їду вже на ровері». Жінці 67 років, вона не молоденька, і вона каже: «Я вже їду на ровері». Коли вона їхала на ровері, в неї коліна, ну, повинні синхронно рухатися, правда, щоб вона каже, а одне коліно прокрутило педальку, а друге не хоче, і падаю з ровера, та й все. І через місяць вона вже їхала на ровері. 2 місяці минуло, 21 вересня я пішла до неї на іменини, вона Марія. А вона каже, показує мені, каже: «Я зжимаю кулачок». Вона не зжимала пальці в кулачок. В неї отак пальці торчали, тому що в неї пальці всі покручені. І вона каже: «Я вже зжимаю кулачок». За 2 місяці результат.